В нашому молодіжному інтеграційному центрі Кеннеберг цього року ми створили хаб з розвитку соціально-шкільного підприємництва. І це потрібно для того, щоб більше закладів освіти дізналися про можливість створювати шкільні фірми на своїй базі, навчати своїх учнів соціальному підприємництву, а також дуже добре практикуватися щодо профорієнтації випускників своїх закладів. Під час цього проєкту нам вдалося облаштувати майстерню з виготовлення сублімованої продукції, в якій працюють наші волонтери, які теж є школярами, і вже відповідно вони розподілили між собою ролі, коли хтось займається виробництвом, хтось займається фінансовими питаннями, маркетингом, комунікацією. І це допомагає спробувати себе в різних ролях на цій такій фірмі, а також школярам, які навчаються в закладах освіти Смизької громади, прийти і подивитися, як працює виробництво, як ці всі речі створюються і скільки потрібно ресурсів для того, щоб ось таку шкільну фірму створити і щоб вона працювала. В наших планах восени вже цього року більше приділити уваги інформаційній кампанії, щоб про наш хаб дізналися не лише заклади Смизької громади, а й інші громади Рівненщини.